Вони ще зовсім маленькі, дехто тільки починає говорити, але вони вже знають, що таке війна, бо вимушені були чути та бачити результати обстрілів. Іріша з північної Салтівки, у неї війна асоціюється з домом.
Сгорел наш дом.
І таких, як Іріша, у Харкові сотні дітей, на яких війна наклала відбиток. Лише деякі батьки можуть сміливо зізнатися в тому, що їх діти, а разом вони за ці 8 місяців стали іншими.
Це нездорова реакція на військові дії і те, що наші діти сприймають це як буденність, і що це як таке життя, яке має бути. Вони вже не розуміють, що це війна, і їх дитинство не має бути таким, яке воно є.
Подорослішали.
Я б навіть не сказала, що це подорослішало, на мій погляд, це неадекватна реакція всіх нас, харків'ян, які залишилися в місті і які навчилися жити в цих реаліях. Коли, вибачте, зранку прильот, а через півгодини ми йдемо на роботу, чи на якийсь гурток, чи навіть до психолога. І нам здається, о, ну що такого? Прилетіло, через 30 хвилин ми йдемо, ми не боїмося. І це теж дуже, ну, як то кажуть, не те, що навіть складно, а неадекватна реакція нашої психіки.
І з цим не потрібно боротися, вважають спеціалісти, а з цим треба працювати. І саме з такою місією до Харкова приїхав Найджел Осборн, щоб через мистецтво та музику допомогти українцям. Він відомий британський композитор. Його музику грають оркестри філармоній Лондона, Лос-Анджелеса, Шотландська опера та Королівський оперний театр. І ось Найджел Осборн заходить до зали однієї з харківських дитячих лікарень, де на нього вже очікують маленькі оченята. Композитор бере гітару і розпочинає музичну арт-терапію. Все в форматі гри. Діти жваво долучаються і просять заспівати їх улюблену.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Та це не просто гра чи забава. Найджел Осборн винайшов методику, як через музику та мистецтво можна допомогти впоратись з травмами, що наклала війна. Діти уважно слухають маестро, на прохання наставника підіграють на своїх інструментах, а далі стають до створення нової композиції. Просять про літак «Мрію». Кожне слово, кожен акорд композитор консультується з дітками. Малеча сміливіше каже, яким тоном краще. Композитор через кілька хвилин відтворює те, що гуртом написали.
Ми свій літаку, Карина, Аня, Мар'яна, Назо, Максим, Даня, Іришка, Ніжана.
Культура дає емоцію. Культура дає чоловічанство. І емпатія дає емоцію. І ми потрібно тіло дітям. У війні дихання недобре. Недобре ендокринський систем, недобре вегетальний систем. То, але через культуру, через музику, через мистецтво можуть діти робити репарацію тієї системи. Вегетальний систем через співання, через рух і танець. І через співання дихання. Через музику і рух. То, наприклад, діти травматизовані діти мають проблеми з рухом або дуже гіперактивні. І ми за рух, танець, музика можемо поправити, то можемо допомогти.
Найджел Осборн робить все з любов'ю. Його ж любов – музика, яка лікує психологічні травми, що нанесла війна.
Під час заняття я спостерігала за дітьми, то бачила, як вони оживають. Я знаю, що Найджел не просто так якісь пісні підбирає, щоб було весело. Звичайно, щоб було весело, але це дуже продумана система, вона біопсихосоціальна. І, наприклад, перші пісні були на те, щоб діти дихали, щоб вони робили повільний видих, і щоб вони трошки заспокоїлися. Саме гра, саме мистецтво допомагає дітям прожити ці травматичні спогади через тіло, через дихання, через рух, через ритм.
Щоб не пропустити травми у дитини, спеціалісти радять батькам звернути увагу на сон малюка, рухи та поведінку. У разі змін відразу ставати до роботи, так, щоб якомога швидше вивести психологічну травму і не дати їй затаїтися всередині. З дорослими така ж ситуація. Тому спів, танці, музика – ті першочергові ліки, що можуть допомогти подолати стрес від війни. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харьковские известия.